Привіт-привіт! Стрільці, це таро-прогноз на наступний тиждень для вас. Дивимось, які основні моменти будуть траплятися у вашому житті і на що взагалі варто звернути вашу увагу. І так, перша карта «Стрілець» для вас. І ця карта в нас Сонце. Чудова карта, коли ви наповнені е, таким внутрішнім теплом, внутрішньою енергією і готові її наче розділяти з іншому, дарувати оцей гарний настрій, гарне самопочуття, коли ви маєте таке задоволення. Тобто вас по цій карті все задовольняють, у вас все настільки емоційно наповнене, ви відчуваєте оцю радість до життю, до життя, як у дитинстві. Тобто чудовий такий стан нашого відчуття, коли ми були як у дитинстві. У нас все є саме із не те, що матеріально зараз ви все маєте, але ви задоволені саме тим, що є, і наповнені дуже. Наступна карта. І тут в нас тройка мечів. Тройка, коли буде якась ситуація, може хтось вас ранити словом, коли не розділяє з вами, з вами вашу думку, взагалі ваші принципи. І карта, коли вас можуть, наче ненавмисно, але обідати, ранити такого. Тобто це взагалі не з'єднання вашої думки з іншою, тобто ви не можете знайти якийсь компроміс. І при цьому маєте такий розчарований якийсь після сонця, після наповненості, можливо, хтось не розділить ваше наповнення, да, таку теплоту і буде якісь е, шпильки вам вставляти. Наступна карта Паж жезлів. І це в нас карта такого, ви справитесь, да, ви знайдете в себе зусилля і будете знов наповнені вже енергетично, вже до дій. Тобто будете вже активні, рухатись далі. Перед вами все відкрито, відкриті двері, відкритий взагалі простір можливості, тому що ви хочете досягати, ви знаєте, куди ви будете йти, але це позиція ще учня. Тобто такого маленького, не все ясно, не все розумієте, але дуже цікаво і дуже хочу, готов навчатися, готов рухатись, але потрібен деякий час. І дев'ятка мечів. Може із-за того, що не все ясно, не все розумієте, як рухатись, але може якісь страхи проявлятися, таке відчуття, наче ви не знаєте, чи правильно ви робите, чи неправильно. Такі страхи, переживання в голові, дуже будете хвилюватися, буде здаватися, що не знаєте, як правильно вийти з цієї ситуації.